Ви знаєте, дуже корисно по життю взагалі визнавати свої помилки. Десь ти, може, неправильно щось зробив, десь когось обідив. Саме тому я хочу визнати те, не помилку свою, ні, а те, що наша міська влада інколи може працювати. Ось, до прикладу, вулиця Небесної Сотні. Скільки ми просили, скільки ми кричали, і все-таки нас почули. Від центральної дороги Володимирська, від магазину «Корунт» і до стадіону «Кристал». Ви пам'ятаєте, як ми знімали це відео, просили, але нас почули. Міська влада працює інколи. Ось бачите, перерили. Я так розумію, що скоро буде асфальт. Можуть. Але знову ж таки, є зауваження. Вулиця Небесної Сотні починається не від магазину «Корунт», а від колишньої нафтобази, аж там в самому низу. Тому, будь ласка, зверніть увагу і на ту дорогу. Бо всі люди дуже просили. Я це пам'ятаю. Все, дякую, гарного дня. А тепер вулиця Небесної Сотні, початок, де треба було починати робити цю дорогу. Дивіться. Мало того, тут якась каналізація прорвала. Подивіться. Ось, будь ласка, Небесної Сотні 25. Калюжі які. І дороги, бачите, немає також. Так що зверніть увагу, будь ласка, і на цю дорогу. Тут також живуть люди, дивіться, яка вулиця велика. І ось каналізація також прорвана. А ми почали робити дорогу тільки аж звідти.